Дорогі дітки, сьогодні ми навчаємося запитувати, чи подобається тобі ось така тваринка, та відповідати «так, подобається». Подивіться на хлопчика, як йому подобається собачка. А давайте запитаємо його, чи подобається тобі ця собачка. Do you like this dog? Тобі подобається ця собачка? Yes, I do. Так, подобається. Адже це видно, правильно? Давайте запитаємо про інших тваринок. Do you like this rabbit? Yes, I do. Do you like this fish? Yes, I do. Do you like this pig? Yes, I do. Do you like this cat? Yes, I do. Do you like this fox? Yes, I do. Do you like this goose? Yes, I do. Do you like this elephant? Yes, I do. Дітки, спробуйте поставити запитання самостійно. Do you like this dog? Yes, I do. Згадайте, будь ласка, назви інших тваринок, які ви знаєте, та запитайте, чи подобаються хлопчику ці тваринки.